Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх! Ну що ж, рівно три тижні лишається до матчу плей-офф кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири, Україна, Боснія та Герцеговина. І в цьому контексті також будемо сьогодні розглядати Євровікенд і, звісно, поєдинки клубів українських гравців. Тож одразу прошу, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, нині демонструє найкращу форму серед представників збірної України у європейських топ-лігах, а хто навпаки поки розчаровує. Ну от, наприклад, в Артема Довбика поки гольова засуха кілька тижнів, а у Віктора Циганкова навпаки серія забитих м'ячів. Так само Віктор забив надзвичайно важливий гол у ворота Райо Вальєкано, допоміг своїй команді перемогти. Ну і напроти Михайло Мудрик, який нарешті з'явився у футболці Челсі, ще й в фіналі Кубку Ліги, але прикро, що зрештою в екстратаймі його команда поступилася Ліверпулю, і Вірджил Ван Дайк, замкнувши навіс кутового на другому поверсі, фактично забивав з-під Михайла Мудрика. Отака ситуація нині з нашими суперлегіонерами, тож цікава ваша думка і дійсно хвилюємося за наш склад напередодні головних поєдинків цього року, в яких і буде вирішуватись доля збірної України поїздки на німецький чемпіонат Європи цього літа. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, друзі, буду вдячний всім за ваші донати, за вашу підтримку україномовного YouTube. І ми в цьому теж маємо велику потребу, тому скануйте кю ар-код, ну і в описі до відео є інші також реквізити. Взагалі, як завжди, я вам вдячний абсолютно за всю підтримку, коменти, лайки та підписки. Ну що ж, Євровікенд розпочинається у п'ятницю ввечері після насиченого мідвіку. Всередині тижня було багато кубкових поєдинків, а в п'ятницю розпочинаємо з бельгійської ліги Жупіле і Сергія Сидорчука. Його Вестерло буде грати проти Шарлеруа, з яким минулих вихідних зустрічався Генк Едуарда Соболя. У суботу буде трохи більше матчів, що цікаво, не дуже багато, але при цьому дуже яскравих поєдинків. В англійській прем'єр-лізі відзначаємо дербі українців о сімнадцятій нуль нуль Брентфорд нашого Єгора Ярмолюка проти Челсі іншого нашого гравця Михайла Мудрика. Паралельно в цей же час Евертон Вестхем, підтримуємо Віталія Миколенка. Ну і не забуваємо про чемпіоншип і Назарія Русина, який зустрінеться разом з Сандерлендом з Норвічем. І найцікавіший поєдинок в суботу відбудеться в Валенсії на Месталії двадцять друга нуль нуль в іспанській Ла Лізі дербі українців. Валенсія Реал Мадрид, Роман Яремчук проти Андрія Луніна. Сподіваюся, в основі вийдуть обидва українці. І дуже буде цікавою ця дуель Чи зможе завдати багато ударів і створити багато моментів Яремчук біля воріт Луніна? І що найцікавіше, чи зможе його пробити і забити гол? Неділя буде більш насиченою на події. Починаємо о чотирнадцятій тридцять в Бельгії Генк Брюге. Едуард Соболь зустрінеться зі своєю колишньою командою. Власне, саме з Брюге Соболь перейшов до французького Страсбуру рік тому. Ну а нині він повертається до бельгійського чемпіонату вже у футболці Генка. Після цього п'ятнадцята нуль нуль англійська прем'єр-ліга, Бернлі Борнмут, і вболіваємо за Іллю Забарного. За годину після старту поєдинку Забарного в Англії шістнадцята нуль нуль італійська серія А Емполі Кальярі. Сподіваємося, що Віктор Коваленко вийде на поле і навіть зробить якусь результативну дію, заб'є гол чи віддасть гольовий асист. Вже за традицією найбільше чекаємо на поєдинок Довбика і Циганкова, дев'ятнадцята тридцять, Мальорка Жирона. Звісно, чекаємо на вихід українців в основі. Сподіваємося, що свою результативну ходу продовжить Віктор Циганков, ну Артем Довбик навпаки заб'є після певної гольової посухи. Але, друзі, все ж найбільша вивіска, найгучніша афіша цього вікенду – це О Класіко в Португалії, Порту Бенфіка, двадцять друга тридцять. Звичайно, ми чекаємо на Анатолія Трубіна і так само чекаємо на його суху чудову гру у рамці воріт червоних орлів Лісабону. І на десерт завершення футбольного євровікенду у понеділок і якими поєдинками. двадцять перша сорок п'ять в італійській серії А на Джузеппе Меаца, Інтер Дженоа. Сподіваємося, що Руслан Маліновський і вийде на поле, і проявить себе саме так, як він може і здатен. Ще будемо більш раді бачити о двадцять другій нуль нуль Олександра Зінченка. Чому? Тому що він все ще відновлюється після травми, а тому цей хлопець потрібен і Арсеналу, і збірній України. двадцять друга нуль нуль в А П Л зустрінуться Шеффілд Юнайтед та лондонський Арсенал. Отакі поєдинки чекають на нас цих вихідних. Одразу прошу, друзі, на фінал напишіть в коментарях, який матч ви чекаєте найбільше, чи все ж стараєтесь дивитися всі поєдинки, чи принаймні огляди матчів українців у Європі. Також прошу вас поставити лайк цьому відео і, звісно, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, окрім того, донатьте, завжди радий, завжди вдячний, скануйте кю ар-код, ну і взагалі просто вам спасибі, що ви зі мною. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за всю і підтримку, і увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми разом, звісно, кажемо перемагай!